Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Хочу поділитися з вами, що я завершила свій процес Герб України, ось таку красоту. Завершила я ще в п'ятницю, все ніяк не можу зняти відео, тому знімаю лише сьогодні, у нас вівторок. Ось так я пару вечорів і вишила ось таку красоту. Надіюся, що це буде до перемоги. Дуже вже хочеться, щоб так і сталося. Перш, звісно, за все, вибачаю, що так знімається, тому що практично в мене нема де зняти відео. Тут взагалі я знаходжуся не вдома, наскільки ви знаєте. Ось, і мені дуже нема де якби відзняти відео, а це ж якби, да, робота не лежить, а вона <laughs> на підставочці, хочеться її показати так, як воно є, стоїть у підставці. Тому я <laughs> придумала в задній фон, взяла свій ноутбук. <laughs> Ось, вже придумала якось, щоб більш-менш було якось видно добре роботу і нічого лишнього не було. Ось. Штативу у мене якби немає, все вдома, ну, я вже, можна сказати, на чемоданах, тому що дуже хочу їхати вже додому в Україну. Ще трошки, і я десь планую їхати. Хоч ще трошки, але я вже, <laughs> можна сказати, на чемоданах. У мене думки всі мої думки знаходяться там вдома, в Україні. Дуже я вже заскучилася за своєю культурою, за своїми друзями, за дітками, за мамою, за своєю кімнатою, за своїм улюбленим станочком і за своїм улюбленим кріслом, в якому мені зручно, і моєю лампою. Дуже-дуже-дуже-дуже вже хочу додому, дівчатка. Ось тому вже, ну, в думках є, щоб їхати додому. Ще трошечки, ще поки є праця, то я працюю, а ще трошечки і я, мабуть, буду їхати додому. Ось таку красоту я відшила. І покажу вам, на якому етапі в мене зараз робота таємна жіночність. Зараз. Ось, дівчатка, на такому етапі в мене знаходиться ця робота. Дуже-дуже гарно виходить робота. Вам, мені кажеться, так якби трошки передає трішечки не такі кольори, але в основному ось така робота. Потрошки-потрошки просувається. Будемо далі поки відшивати, хоча ой, мені дуже незручно її вишивати. Ви бачите, да, натяжки якби такої немає на тих кюснапах, мені незручно вишивати одною рукою. Я привикла, що в мене дві руки вільні, одна рука під рамою, друга рука над рамою, і раз-раз і в мене проходить вишивка. А тут зовсім якось не так, і кажеться, що так повільно, довго, що в мене вже в думках, що можливо її зняти вже зі станку, ой, не боже, не зі станку, а з тих кюснапів і вишивати на руках. Я вже не знаю, дівчатка, як мені краще зробити. Ось, складно мені її вишивати. В тому плані, що не на станочку, тому я вже і в думках мала, можливо, мені взяти знову щось по дереву, або наступний ще один герб вишити, або розпочати вінок, або там в мене і киця є така на підставці, да? Щось таке, думаю, може, там є в мене такі новорічні якби іграшки маленькі, такі, типу брелочки, але я думаю зробити з них іграшки. Думаю, можливо, їх взяти в роботу. Не знаю, як мені бути. Мені її хочеться вишивати, але це незручності оці, вони мене трохи нервують. <laughs> Ось, але потрошки-потрошки вишиваю, хоча б по ниточці, по дві. Буває більше вдається, буває менше, ну, як коли. Як коли. Буває, приходиш втомлена з роботи, вже нічого не хочеться, але хоча б ниточку я все-таки беру, щоб відшити, хоча б ниточку. Ось така робота. Давайте ще раз подивимося на наш герб України. Ось такий герб. Будемо надіятися, що з цим фінішем нашого герба України і прийде до нас наша довгоочікувана перемога, і буде чистий спокій і мир на нашій землі. І ми знову зможемо всі жити спокійно І їздити на виставки до Києва. Дуже про це мрію. Мені вдалося побувати лише один раз. Хто дивиться мій канал, знає, що я лише один раз їздила на виставку до Києва. Мені дуже хочеться потрапити туди ще. Я надіюся, що скоро ця мрія здійсниться. Усім гарного вечора уже і гарного тижня. Всіх люблю, обіймаю. Всім до нових зустрічей. З вами була Наталя Д.